Вітаю в Агентстві з міжнародних стандартів фінансової звітності. Як Рада ем ес бе о планує удосконалити метод участі в капіталі? Про це я, ньюспікер Заряна, розповім в сьогоднішньому випуску новин Агентства з міжнародних стандартів фінансової звітності. ем ес еф зе вимагають застосування методу участі в капіталі до інвестицій у спільні та асоційовані підприємства в консолідованій фінансовій звітності. Він також дозволений в окремій фінансовій звітності для інвестицій в дочірні спільні та асоційовані компанії. Нагадаємо, що відповідно до ем ес бе о двадцять сім окрема фінансова звітність, окрема фінансова звітність – це звітність, що подається суб'єктам господарювання, у якій суб'єкт господарювання може обрати чи обліковувати свої інвестиції в дочірні спільні асоційовані підприємства або за собівартістю, або відповідно до ем ес еф зе дев'ять фінансові інструменти, чи за методом участі в капіталі, описаним в ем ес бе о двадцять вісім інвестиції в асоційовані та спільні підприємства. Ще в дві тисячі чотирнадцятому році до Комітету з тлумачень надійшла низка запитань щодо обліку власного капіталу та його взаємозв'язку з обліком інших способів володіння частками участі в інших суб'єктах господарювання. Проте Рада ем ес бе о вважає, що вона зможе, е, розглянути цю тему найбільш ефективно і результативно після того, як оцінить відгуки, отримані в результаті майбутнього огляду після впровадження ем ес еф зе одинадцять угоди про спільну діяльність. Тим не менш, проєкт є м, розробки відповідей на питання застосування методу участі в капіталі, викладеного в ем ес бе о двадцять вісім інвестицій в асоційовані та спільні підприємства з використанням принципів, що випливають з цього стандарту, де це можливо, трьога-, триває і сьогодні. В дві тисячі двадцять першому році було погоджено процес відбору прикладних питань, які будуть розглянуті в рамках проєкту. Почалося обговорення цих питань на двох зустрічах, що відбулися в березні і жовтні. Рада ем ес бе о визначилася з принципом, що лежить в основі двадцять восьмого стандарту, та намітила напрямки, як розробити додаткові принципи, щоб керуватися тим, як суб'єкт господарювання застосовує метод участі в капіталі в ситуаціях, до яких не застосовується жоден з цих базових принципів. Рада ем ес еф зе завершила обговорення питань застосування, е, в межах проєкту щодо інвестицій в асоційовані підприємства. Проєкт щодо спільних підприємств триватиме. Рада ем ес бе о з урахуванням всіх засідань до липня двадцять третього року включно попередньо вирішила Інвестор оцінюватиме вартість інвестицій, коли він отримує значний вплив за справедливою вартістю переданої винагороди, включаючи справедливу вартість будь-якої раніше утримуваної частки в асоційованому підприємстві. Інвестор, який купує додаткову частку в асоційованому підприємстві, зберігаючи при цьому значний або, як ми говоримо, суттєвий вплив, визнає будь-яку різницю між вартістю додаткової частки та його додатковою часткою в чистій справедливій вартості ідентифікованих активів та зобов'язань асоційованого підприємства або як гудвіл, або як дохід від вигідної покупки. Інвестор, який купує додаткову частку в асоційованому підприємстві, здійснює вигідне придбання, зберігаючи при цьому значний вплив, визнає прибуток від вигідного придбання у складі прибутку і збитку. Як ми розуміємо, аналогічно придбанню частки в дочірній компанії. Коли частка власності інвестора збільшується і інвестор зберігає значний вплив, інвестор повинен визнавати таке збільшення як придбання додаткової частки, коли частка зменшується, але інвестор зберігає значний вплив, інвестор визнає таке зменшення як часткове е, вибуття. Рада ем ес бе о не буде розробляти пропозиції щодо того, як інвестор застосовуватиме метод участі в капіталі, коли асоційоване підприємство надає платіж на основі акцій з розрахунками інструментами власного капіталу або опціони на акції. Інвестор, який застосовує метод участі в капіталі, повинен оцінювати в цілому інвестицію в асоційоване підприємство. Відповідно, при частковому вибутті інвестор повинен буде оцінювати частину інвестицій в асоційоване підприємство, визнання якої припиняється, як частку балансової вартості інвестицій на дату вибуття. Інвестор, який застосовує метод участі в капіталі, який зменшив балансову вартість своєї інвестиції в асоційоване підприємство до нуля і, відповідно, припинив визнавати свою частку в збитках асоційованого підприємства, не визнаватиме невизнані збитки від придбання додаткової частки в асоційованому підприємстві. Рада ем ес бе о вирішила роз'яснити, що інвестор визнаватиме свою частку в сукупному доході асоційованого підприємства доти, доки його частка в такому асоційованому підприємстві сукупного доходу не зменшиться до нуля.
Якщо інвестор зменшив балансову вартість своєї інвестиції в асоційоване підприємство до нуля, то інвестор визнає окремо свою частку в кожному компоненті сукупного доходу асоційованого підприємства. Якщо частка інвестора в сукупному доході асоційованого підприємства є збитком, який перевищує балансову вартість його інвестицій в асоційоване підприємство, то інвестор визнає у відповідному порядку свою частку в прибутку або збитку асоційованого підприємства та свою частку в іншому сукупному доході асоційованого підприємства. Стосовно прибутків або збитків, що виникають від продажу дочірнього підприємства своєму асоційованому підприємству, застосовуючи відповідні вимоги ем ес еф зе десять та ем ес бе о двадцять вісім, інвестор визнаватиме повний прибуток або збиток за всіма операціями з своїм асоційованим підприємством, та Рада пропонує вдосконалювати е, вимоги до розкриття інформації, коли інвестор визнає весь прибуток або збиток за операціями з асоційованим підприємством. Інвестор має обліковувати та включати до балансової вартості своєї інвестиції в асоційоване підприємство відстрочений податковий актив або зобов'язання, що виникає внаслідок визнання його частки в чистих ідентифікованих активах та зобов'язаннях асоційованого підприємства за справедливою вартістю. При придбанні інвестицій в асоційоване підприємство інвестор визнає умовну компенсацію як частину вартості інвестицій та буде оцінювати цю умовну компенсацію за справедливою вартістю і після дати придбання. Для умовної компенсації, класифікованої як власний капітал, якщо буде розрахунок інструментами капіталу, інвестор обліковуватиме її подальше погашення в складі власного капіталу. Для іншої непередбаченої компенсації інвестор оцінюватиме її за справедливою вартістю на кожну звітну дату та визнаватиме зміни справедливої вартості у прибутку чи збитку. І чотирнадцяте рішення остаточне М С, Ради ем ес бе о запропонувати поправки до ем ес бе о двадцять вісім, замінити термін собівартість на балансову вартість, додати як об'єктивне свідчення зменшення корисності ціну придбання, яку інвестор сплачує за додаткову в асоційованому підприємстві частку, або ціну продажу частини частки, яка є нижчою за балансову вартість асоційованого підприємства на дату придбання або продажу. Тобто додається додатковий е, індикатор для оцінки зменшення корисності, визначити певні терміни щодо значного або тривалого зниження вартості інвестицій для того, щоб будь-яке зниження вартості інвестицій включалося в знецінення. Рада ем ес бе о продовжить на сьогоднішній день обговорення проєкту, в тому числі щодо наслідків застосування перелічених рішень до інвестицій, крім інвестицій в асоційовані підприємства, які обліковуються за методом участі в капіталі, до інших інвестицій. Рада буде продовжувати аналізувати перелічені рішення в інших ситуаціях. А також Рада продовжить роботу над зменшенням корисності інвестицій в асоційовані компанії та, можливо, буде вдосконалено вимоги до розкриття інформації. На своєму засіданні ще у квітні двадцять третього року Рада ем ес бе о вирішила перенести до того дослідницький проект щодо методу участі в капіталі безпосередньо до плану роботи зі встановлення стандартів, працювати над публікацією попереднього варіанту стандарту як наступний етап належної правової процедури та продовжувати використовувати досвід своїх консультативних органів замість створення консультативної групи. Ми і далі будемо слідкувати та інформувати про подальші кроки в цьому напрямку на сторінках нашого веб-журналу «Все про ем ес еф зе». Дякуємо, що залишаєтесь з нами, підписуйтесь, тисніть вподобайки та діліться корисним контентом з колегами. З вами була ньюс-спікер агентства ем ес еф зе Зоряна. До зустрічі в ефірі.